Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот вісімдесят третього розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. двадцять три, дев'ять, тридцять дев'ять, двадцять п'ять, двадцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, п'ятдесят, тридцять шість, шістдесят, двадцять сім, тридцять два, п'ятдесят дев'ять, двадцять два, дев'ятнадцять, сорок один, п'ятдесят чотири, шістдесят сім, п'ятдесят вісім, сімдесят сім, сорок сім, сімдесят шість, шістдесят один, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісім, сім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, сім. Бережіть себе, все буде Україна!